Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя, що очікує Запоріжжя на двадцять четверте серпня, що підготував, що готують, які плани у рашистів щодо Запоріжжя, що буде відбуватися, скажіть нам, будь ласка. Так, тут будуть руйнувати, тут буде ворог хоче вбити, вбивати, прям щоб були загиблі. Це в нього план такий. Хоча сам буде у відчаї, бо буде повністю вбитий військові рашисти. Тут міняється ситуація. Так, раніше було дуже важко захистити Запоріжжя, закрити небо над Запоріжжям було важко. Але змінилась ситуація. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Перевага на боці українців. От, небо над Запоріжжям буде закрито. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи на закрите небо над містом Запоріжжя. Ну, і ворог дуже економно, в нього не вистачає, в нього не вистачає боєприпасів. Вони там мають дуже важке становище. Це добре. Заперечую весь негатив. Вони б хотіли вбити людей саме на двадцять четверте серпня, але в них це не вдасться. Заперечую весь негатив, заперечую. Дають накази, які не зможуть виконати військові рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Запоріжжям на двадцять четверте серпня і взагалі на все життя, щоб був міцний захист у людей, мирне небо в Запоріжжі. Прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю і уламки.
Від жителів Запоріжжя, від домівок людей у Запоріжжі одвернути і повернути весь цей негатив рашистам на голову, щоб воно їм сипалося, щоб вони вмирали, звідки вони запускають, туди хай все і попадає. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть закрити небо над Запоріжжям, одвернути повністю всю агресію російську, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію повернути рашистам назад, щоб вони собі відчували, ті, хто накази дає обстрілювати Запоріжжя і хто виконує ці накази, щоб в них ці ракети ж і попадали на них. Буде так, буде так, буде так. Звертаю повністю весь негатив, повертаю рашистам назад. Да буде все сказане здійснене. Так, атаку можуть провести, але так у них воно все як-то велика скрута якась з цими ракетами. Дякую за увагу.